Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗАЕС знову перебуває в зоні підвищеного ризику небезпеки. Наразі ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. 2 вересня 2024 року через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній, через яку тимчасово окупована Запорізька АЕС отримує живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. У разі пошкодження другої лінії виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. Українські фахівці поки не можуть оглянути місце пошкодження і розпочати ремонт лінії, адже існує реальна загроза повторного обстрілу ділянки російськими військами. Лінію відремонтують, як тільки спеціалістам буде гарантована безпека. Крім того, годину тому пролунали вибухи поблизу реакторів та на даху станції. Пишуть телеграм-канали, видніється дим. Наразі невідомо, що за ситуація на станції, але від РФ можна очікувати що завгодно. Путін негласно віддав наказ бомбити ядерну станцію в разі погіршення ситуації на міжнародній арені, аби ще більше світ тиснув Україну на термінові переговори. В той же час піднято по тривозі всі радіаційні борти НАТО та Китаю. Китайські інженери таки прибудь на ЗАЕС, ультиматум Сі в разі підриву повного. Чорна хмара по розі вітрів піде на Київ. Наразі вся російська окупація Запорізької атомної електростанції веде до інциденту. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко в ефірі телемарафону. Там постійно стає гірше. По-перше, вже було 8 блекаутів Запорізької атомної електростанції. Вони, російські загарбники УНІАН, приховують фактичний стан справ на станції. Відповідно, якщо експерти МАГАТЕ бачать деградацію устаткування на станції, то питання у тому, що безпека контингенту у принципі залежить від того, наскільки швидко вони звідси підуть, сказав Галущенко. При цьому, за його словами, в Україні очікують на візит генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі до України, а також на його особистий візит на АЕС. Майже вже 2 роки наша станція в окупації. На жаль, цей час рухається до інциденту. Питання, коли це станеться, заявив Галущенко. Міністр додав, що на АЕС відбувається шалений тиск на персонал з боку окупантів. Були випадки, коли люди просто зникали, їх катували, потім повертали. Були випадки фізичного насильства прямо на очах в усіх. Ми це все знаємо. Є велика кількість людей, яка не погодилась на співпрацю з росіянами. На жаль, є люди, які погодились, сказав Галущенко. Також він додав, що прізвища усіх росіян, які перебувають на АЕС, відомі. В той же час Китай бісить ситуації на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів, інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін.
Коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції і повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. Росія має негайно вивести свої війська та персонал із ЗАЕС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.